Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа.
Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а до неї все ставились зверхньо ми.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами.
З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими.
Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Не знали, що так її любимо. Ми не знали, що так в серці болітиме, коли ворог задихає згубою, кров проллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, а прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, у пеклі взулася.
Камуфляж зодягла замість вишивки, до святого отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і з добробутом. Ми за неї Тобі, Боже, дякуємо, благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом і якорем, за країну молитви приносимо.
Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю і свободою. Хай ім'я твоє святе прославиться по святій землі між народів.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше тіло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.